Скільки насправді повинен коштувати якісний спа-басейн? Середня ціна на хороший новий спа-басейн становить від восьми до шістнадцяти тисяч євро. Ви думаєте, от чому я бачу басейни онлайн всього за п'ять тисяч? Велика різниця прихована в якості. Дешеві варіанти з онлайн-магазинів часто мають ненадійну конструкцію, слабкі компоненти та погану теплоізоляцію. Це призводить до високих витрат на утримання та частих ремонтів уже через декілька років експлуатації. Окрім того, зверніть увагу, багато виробників не надають належної післяпродажної підтримки, і ви ризикуєте залишитися сам на сам з проблемою, якщо щось піде не так. Інша справа – спеціалізовані магазини, такі як SpaGalaxy. Ми співпрацюємо лише з перевіреними виробниками, для яких якість на першому місці. Їх обладнання ефективне, довговічне та економічне в експлуатації. Коштують такі басейни трохи дорожче, але саме така інвестиція вигідніша у довгостроковій перспективі. Отже, вирішувати саме вам: заощадити зараз, але переплатити потім, чи зробити розумну інвестицію одразу. Хочете підібрати ідеальний спа-басейн? Звертайтесь до компанії Spa Galaxy прямо сьогодні та підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новинок.